Ми вважаємо, що ці убивства українофобів і Калашнікова, і Бузини – це провокації російської Ф С Б, російських спецслужб для того, щоб дестабілізувати ситуацію в Україні. Бо для мене цілком очевидно, коли відбуваються ці вбивства, потім ми дивимося антиукраїнський шабаш у російських ЗМІ, де вони пишуть, що нацистський режим там у Києві зачищає своїх політичних опонентів. Безумовно, ні Калашніков, ні Бузина, вони українофоби, вони люди, які ненавиділи Україну, але жодної загрози вони не становили ні для кого і впливу ніякого не мали. Тобто марати об них руки чи вбивати їх, безумовно, на це ні, е, ніхто б ніколи не пішов би. Це роблять вороги України, це роблять агенти російських спецслужб для того, щоб спробувати дестабілізацію, е, дестабілізувати ситуацію в Україні через ці вбивства. Вони намагаються, вони розраховують на це, але я переконаний, що їм це не вдасться. Але водночас це роботи е, е, має бути для українських спецслужб. Вони мають активізувати роботу для того, щоб припинити ці вбивства, раз, для того, щоб знайти злочинців, хто вчинив ці вбивства, два, і притягнути їх до встановленої законом відповідальності, щоб продемонструвати всьому світу, що хто б не вчиняв вбивства, він обов'язково буде за це відповідати.